Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. В сьогоднішньому відео відповім на ваші запитання. Дуже гарно цвітуть огірки, багато цвіту, але немає зав'язі, самий пустоцвіт. От дивіться, я вам покажу зараз на прикладі своїх огірків. У вас, напевно, сорти, тому що в сортах так. Спочатку йде дуже багато цвіту, і це потрібно зачекати, лише потім з'являються огірочки. Ось у мене тут сорт китайське диво. І тут так, ось як бачите, це я вже показую зверху, в нас вони давно плодоносять. Пустоцвіт, було багато цвіту, був огірок. І знову ж таки пішло пустоцвіт, огірок, пустоцвіт, пустоцвіт, огірочок. І знову таки пішло багато-багато-багато пустоцвіту. А тут лише буде з самого верху огірочок. У них мало зав'язі, не так, як ось у цих огірках. Це в мене йдуть самозапильні гібриди, для них не потрібна бджілка, не потрібно чекати. Вони в мене були, я, до речі, найкращий варіант для розсади самозапильні гібриди, тому що вони навіть в хаті в нас, коли ще холодно, ми їх не висаджуємо, там вже багато зав'язі із огірочками. Тут йде, як бачите, ось квітне він, вже огірочок, а тут ще не цвіте, вже огірочок. І навіть не один огірок з пазухи, а може бути два, три, а то й більше. Ну, все залежить від того, які ви будете висівати гібриди. Особисто для мене це найкраще рішення, щоб бути завжди з огірками, висівати самозапильні. Ось вони лише тільки квітнуть. І тут уже в нас так багато огірочків. О, прилетіла бджілка. Видно, не видно, не знаю. Тут по декілька огірочків іде із-за одного листочка за пазухи, бачите? Ну, що ще можу сказати за сорти? Вони пускають пасинки, і, можливо, на пасинках буде більше огірків, тому що в нас так були дівчата, робили експерименти, прищіпували головний десь п'ятий, шостий листок. Ось головний стовбур вони прищіпували, і на пазухах ось ішли пасинки, як бачите, і було, кажуть, більше огірків. Я такого не робила, не знаю. Я вже давно, багато-багато років перейшла на самозапильні гібриди, і це Ось, ось. І це для мене найкраще. Ну, я нікому нічого не нав'язую. Я розповідаю, як мені краще, як мені подобається. Я коло них бігаю, <laughs> танцюю, поливаю, підживлюю їх. І хочеться, щоб в мене були огірки. А сорт «Китайське диво», ну, мені дуже подобається. Вони гарні, величезні, довжелезні огірки. Особливо вони дуже смачні в закрутки, в різні консервації. І в салат смачні. Ага, до речі, ще мені не запитували за самозапильні гібриди, що вони от вирощують їх у теплицях і вони не такі смачні. Дивіться, велика різниця, що я їх висіваю у відкритому ґрунті і що вони ростуть у теплицях, парниках. Це йде вже звичайний огірок, він дуже пахучий, він смачний. О, я не можу сказати, що в мене огірок відрізняється, чи не буде пахнути так, як ось сорт. Все однаково. Це гібрид Арктика. Шкода, що не передає камера запаху та смаку. Дуже смачні. Не хвилюйтеся, спробуйте. Як ви вагаєтеся, можна вибрати, посіяти. У нас вони продаються от 10 зернинок. Купити одного гібрида, попробувати, скуштувати. Я от думала, що вже у нас попереходили більшість на ці самозапильні гібриди. Я не буду називати всі гібриди, які в мене є цього року, не про це відео. Скажу, самі такі в мене улюблені Арктика, тому що вони плодоносять дуже довго. І до того ж, от коли вже вони в нас посохли, начебто вже все, я поливаю, тому що з самого низу вони пускають пасинки, тобто вони відновлюються і плодоносять до самого морозу. Ну ось поряд гібрид, гібрид і пішов сорт. Китайське диво. Дивіться, скільки тут цвіту і як мало огірків. Все-таки тут два поряд буде. Ну, що ще можна сказати, вже як ви посіяли. Я знаю, багато хто робить солодкою водичкою, щоб привабити бджілок. Я так не роблю, тому що це у нас не тільки будуть бджілки, а й комахи. У мене їх тут багато. А це буде тля, це буде багато дуже шкоди мені. І ще виникне одна проблема. Тому Я цього ніколи не робила, а ви вже самі дивіться. Ну і найкраще, ще раз скажу, це самозапильні гібриди. Сподіваюсь, відповіла на ваше запитання. Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре.